Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Починаємо. У нас сьогодні звичайна закупка, непланована, спонтанна, там, де грошей багато йде. Купили такі печеньки, то Вікуська вибирала собі парнички по п'ять п'ятдесят. чотири злотих з копійками маємо таке сойові котлети, то Ярослав дуже захотів. Масі купили собачий корм. Подивлюся, чи буде їсти. три злотих. Мої любимі цукерочки. двадцять дев'ять злотих кілограм. І тут дуже багато. Маємо такі. Не знаю, повторююсь, можливо. Пів кілограма, майже шістсот грам. І такі маємо цукерочки. Бо я не бачила, чи секунди йдуть. Ну, я як завжди, правильно. А скільки там ті другі цукерки коштують, і шукаю такого. А ті дешеві, бо вони легкі, на п'ять сімдесят. Вікуся вибрала собі таку книжечку. Ну, вона хотіла журнал Пепо за двадцять злотих, а я вирішила, що краще таке. Бо теж були такі значки, шля... шлачки. Тут для навчання писання, то дітям від трьох років вже можна пропонувати. Купила виноград по акції, за цей, цей виноград заплатили коло тринадцять злотих. десять злотих кілограм, тут у нас дванадцять з копійками. Точніше дванадцять сімдесят п'ять. Це ще не все. У нас продовження. Маська там ще. Ярослав купив гречку, бо як то ми без гречки будемо? Купив перлову кашу. Бо щось хочеться інакше, ніж рис і перлова і гречка. Цибулька у нас по три злотих кілограм. Оце в нас дороге, дивіться, таке трошки. По дванадцять злотих кілограм. Вікуська собі вибрала такий дорогий йогурт. дев'ять злотих. Але то дитина. десять, майже один, десять дев'яносто дев'ять, скоріше всього, такий соус темний. Азія. два злотих, це є двадцять гривень сіль. Не знаю, яка ціна в Україні, хто знає, напишіть. О, і навіть має м'ясне. То була знижка в нас, як переоцінка по три п'ятдесят крила.
І така закупка в мене получилася. Дивіться, соус, книжечка. Книжечка дорога. Все разом у нас на сто десять злотих, але вісімнадцять злотих тільки це. То десятка. Але є як є. Всім дуже дякую. І у нас де йде продовження. А зараз будемо швидко готувати вечерю, бо всі прийшли з роботи голодні. То я зранку замаринувала крила і маємо відварену трохи картоплю. Не до кінця готову, щоб скорше все разом запекти. І швиденько у нас вже вечеря буде готуватися. Бачите, картопля вже трохи відварена і в духовку. Скажіть, які ідеї, що ви робите з залишками крил? Мені кожен раз викидати їх шкода. І така проста вечеря в мене вийшла. Так, якщо з роботи всі замучені, то нема великої заморочки. В духовці все зробилося. Всім смачного! Дивіться, наша красота, красота. Тут соус, кетчуп, майонез. Так, і в нас зараз друга розпаковка. Вже новий день, нові ціни, новий магазин. І сьогодні тут один з магазинів Ашан. Чек у нас вийшов на дев'яносто чотири злотих, то означає, ми були без вікуськи і не купляли ніяких журналів. Бо вчора в Грам-маркеті вийшло сто десять. Починаємо. Купили такий, е, по переоцінці, він коштував дев'яносто злотих. Е, яке дев'яносто злотих? Люди добрі. дев'ятнадцять злотих, а то було за шість чи за дев'ять. Такий сир. Скоріше всього за дев'ять, бо п'ятдесят відсотків було знижка. То завтра у нас перше травня, буде вихідний, ми всі йдемо на гриля. Як завжди. По чотири злотих купили такі булочки на ходох і купили парувки. О, і головне наш чек. Ну нині на дев'яносто чотири злотих ми так дуже класно скупились. То приблизно дев'ятсот сорок гривень. Подивитись, що нормальні ціни. І далі. Була по переоцінці сметана. І сметана в нас коштує злотий, злотий вісімдесят дев'ять, але тут велика упаковка. В нас така коштує п'ять злотих, але інша фірма. Паштетик коштував десять злотих, зараз я купила його за п'ять. Кажу, мінус п'ятдесят відсотків. То зі сливкою. двісті п'ятдесят грам взяла два таких паштети. Три сметани, бо навіть як термін пройде, якщо вона закрита, нічого їй не буде.
п'ять з копійками, десь п'ять сорок плюс-мінус будемо так. Тут написано дожурка, а дивіться, є як на гриль. І яйка намальовані на Пасху. І п'ять злотих чотириста грам, тут чотири ковбаски білих. Теж завтра дамо до гриля. Біла ковбаса піде. А то взагалі така класна ціна. Дивіться, маєте пачку маленьких пельмень. Ушка з грибами. За злотий дев'яносто дев'ять. Шикарна ціна, навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків. І купила таких три пачки, бо то, блін, то готовий обід за два злотих. Я розумію, що там купа всього є, але люди добре, такий світ. два п'ятдесят або два вісімдесят маємо такий сир, я собі взяла, бо мені захотілося, бо переоцінка, як бачимо переоцінки, то нам все треба купити. чотири вісімдесят взяла, то як животики лосося такі скручені, такого типу. І тут теж десь трохи є грам. Трохи є грам, я класно говорю. А, двісті п'ятдесят грам. І я купила три пачки. До мене скоро мама приїде з України. І тут такі теж, то, то інша фірма, то за два сорок було. Коротше, ми всі забрали, що там було три штуки. Взяли сосиски, хороший склад м'яса, принаймні так написано, а в складі я не читала, бо де я буду таке читати, я ж повірила те, що зверху написано, так? І що м'ясо вепшової шинки, а скільки процентів не показано, але не важно. То нам на ходоги на дялко завтра, бо планую робити ходоги, салат і ковбаска запечена. Ще одні лосося. Дивіться, так непогано ми закуплюємось, правда? І то все дев'яносто чотири злотих. А вже сімсот п'ятдесят грам лосося. Я ж не кажу, що чистого філе, але ж круто. Ще одна сировка. Ой, парувки зі шинки сто грам, то теж хороший склад. То до завтра дата важності, ми якраз до завтра то і з'їмо. Дивіться, бачите? Ну, скажімо так, я дуже задоволена, то, що ми купили. Тепер ще тут маємо цілий кульок. Злотий вісімдесят, тут такі сирочки, навіть є такий натуральний сир. То дітям добре давати на перший сир, бо там дуже хороший був колись склад. два чи три продукти, тільки молоко і нічого. А то з ваніллю, то само собою там ще цукор.
Злотий вісімдесят дев'ять намазка зі щепьорком. Я не дуже люблю щепьорик, але хороша ціна була, що дві намазки купити, що інакша ціна за цілу. Ще одна сметанка, бо сметани мало не буває. По два п'ятдесят взяли такі салати готові, бо кому-то хочеться різати то все. Ще один сирочок. Так, я вже замучилась. Ще смачненький паштет. Нині, може, в ядодільні буде хліб. Маємо намазку. Паштет, то вже сніданок за мною готовий. Кулінарні шедеври. Молоко по три п'ятдесят. Одне три тридцять дев'ять, друге три п'ятдесят дев'ять. То залежить. Що ж то в мене таке приходить і приходить? То все залежить, чи два, чи три з половиною процента. Ще одна намазка. А ту сметану я першу знайшла теж дванадцять процентів за злотий сорок копійками, то вигідніше ту велику купити. Але цю я першу побачила, та й вже немає сенсу викладати. Так, якось то все витягну. І не витягнула. Сочок за злотий п'ятдесят, піду повіков до садіку. Ще один молоко, бо в нас завтра магазини закриті. І якась нова водичка за п'ять злотих. І така в мене закупка вийшла, подивіться, гарненько. <laughs> Ну, я яка молодець. Кому не важко, напишіть, чи це дуже дорого, бо мені здається, дуже хороша ціна. дев'ятсот сорок гривень, десь приблизно двадцять п'ять євро плюс-мінус, дев'яносто чотири злотих. Але дивіться, лосось, сира, два види, бо ще навіть на грилі є, і ще намазка. Молоко, сметана, вушка. Вушка то маленькі пельмені. Всім дуже дякую за увагу і зустрінемось в наступних відео.